І всім привіт, друзі! З вами я, Vlad Personazh, і сьогодні ми поіграємо в Grow a Garden. О, до речі, це що? Ну, купимо це. Це. І це. Перший раз, звісно, я бачу. Коротше. Вийшла нова обнова з динозаврами. До речі, дивіться, що в мене є. Ага. Да ну, мені оце гівно випало, да? Ай, та не в цьому смисл. Ой, ой. Ой. На, отаке о, а? <laughs> Чисто я. Так, ідемо зараз. Ставимо кудись цю мутацію. Ну-ка, дивіться. Скільки стоїть? Ну, 54 мільйона. А чё прикол? Так нічого ж не добавилось. Окей, давайте. Куда? Куда, куда, куда? Давайте на пустий фрукт. Так і в чому смысл? А, клаутачі якийсь. Ну-ка. Блін, я дав. А, я. О, клаудачі. О, тут і що воно дає? Нормально так дає. Давайте зараз добавимо нас. А, ні, давайте на подсолнух. Надо тільки наверх добратися. Оп. Це, кстати, мені новий іще один Moon Blossom випав. Ну, ви дауни? А, во. Нічого на шопі 20 лямів стоїв. Це імба! Я собі одну штучку оставлю. Розказую смысл, дивіться, берете будь-якого цього челіка, навіть можна з Common Egg, берете просто, нажимаєте тако. Є, має тупое, ще нащо було в стоті, деяке імбове яйце. Ладно. Ой, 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 не то нажав, дивіться. Зараз, секунду. Чела Moon Blossom, ой, Candy Blossom, походу, є. Чи це мені показалось уже? А, ні, показалось. Ё-моё, вчора Moon Melon! І. Що в нього з садом? Дивіться, берете, йдете сюди, нажимаєте. Take this pet. Да, і все, і робиться у вас отаке яєчко. Так, з мене квестики треба поставити мого. Бані, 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 бані. Де в нас бані?
Коротше, легше тако зробити. Ба. Ой. Ба. Ба. Мій бані. Мені треба 10 до 10 років його. Ну, давайте приберемо. Ой. Все, ставимо його. Йоу! Чуваки, ви бачите, які вони там? Давайте візьмемо оці. Та ти що, банан? Ну-ка, I want to sell this. Абрікідабра, абаунана, абаунана, абаунана. Абрікідабра, абаунана. Easy don't to save, don't to lose night. Ту тра та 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 ра дара дара ту та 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 дара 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 дара. О, це я розумію, чуваки. Оце, напевно, в який зараз онлайн це недавно що стрельнуло. Ну, Celestial, в шокі даже. Ви... Але вона даунша, вона... У мене тут і шоколадна морковка стояла. Давайте купимо морковки понасадимо. Щоб вона свої цей. Carrots. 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 Wild carrot. Let's go. І мама wild carrot багато. Думаю, хватить. Лабубу, лабубу, лабудабу, лабуда. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Лабуда. У мене є лабуда. Лабуда, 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 да, да, да. Лабуда, да, лабуду-ду. Я вже один квестик виконав. А, я не розумію, де pumpkin взяти так. А я тільки дві знайшов. У мене вони були. Не могли замість бамбука і coconut а його додати. Кстати, нова присматика добавили. А ну-ка, нові яйця добавили? Ну, типа, он там, ну, типа, не оті динозаврові. Ну-ка, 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 ну-ка. Let's go. Show me pet info. Інфа. Бі! Бі! Чуваки добавили сюди біг. Во, розроби якісь добрі стали. Не то, що то були.
Де взять того татиш мовчати? Та ти що, воно rainbow? До всіх мутацій дає. От би воно багато стоїло. Мене вже, чуваки, в мене вже 52 мільярда. 52! Ну-ка, мені. Може, мені оцю фігню. Ну що нафіг прибрати, якщо воно мало стоїть? Дивіться, тут дві мутації, Wet і Winter, і цей, і вітряний. Поняв? Гівно собаче. Де моя паличка акробалочка? Bye-bye. Будь ласка, Pumpkin. Лучше б уже watermelon сказали би б. Так, так, друзі. Диско є. Watermelon банана ніні. Скільки? Мене 300 мільйона. Скільки? Давайте зараз візьмемо нашу паличку акробалочку. Цю. Ну, я буду. Ага, це тут є. Я буду просто дивитися на чому-небудь. Скільки? Це 13 мільярдів чи що? 600 мільйонів, блюд банана? А що було банани такі дорогі? Це мільярди чи скільки це? От, міні-банан якийсь там є в мене. Колестролі. У мене багато є колестролі, які дуже дорогі. О, спасибо. Це який в мене вже level? Третій? Ви прикалуєтеся? Може, її треба чимось таким жорстким накормити? То зараз ми її накормимо. Де? Дайте мені якогось Moonblossom а. Тільки для початку подивлюсь, скільки він стоїть. Ну-ка. Скільки? Дайте мені паличку акробалочку. Да, оцю. Скільки? Там два їх. Скільки? Скільки? Що так мало? Ну давно. Можете вже подивитися, чи що?
Ладно. О, печка. Ну, подсолнух дуже багато дає. Перки! 50! Прикалуєтесь, тут дві мутації. 250 мільйонів. Ні, ну я все розумію, що там голд є. Ну що, дауни? Я розработчики реально дауни. Гірше нема. Лабуб. А чого я футбол не можу забрати? На них уже мутації даже є. Давайте оце заберемо. Кстати. Як таке? 50 кілограм. Може, треба якось тако летіли, чи ні? А, бісить, бісить, бісить. Блін, я дав. Воно 115 мільйонів. Ну-ка, скільки стоїть? Без мутацій. Вона десь 300К стоїть, бо там була вінстрак. О, той чел лівнув. Бартапім, тралалело, тралала, бр бр патапім, тралалело, тралала, рілі ра ра, орка, оркала, балерина, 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 ба, тун тун тун, сах, та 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 сахур, дин дин дин, дин зун, ма дин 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 дун, рілі рі ла рі ра, оркала, балерина, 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 ба, бабка. Мінімум мелон. Скільки стоїть? 52! Тун-тун-тун, сахур. Ну-ка, скільки гриби? Ой, гриби, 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 грибочки мої. Чому гриби такі дорогі? У мене є гриб, який 26 мільйонів. Там одна штучка без мутації стоїть 25 тисяч десят. А мене стоїть 26 мільйонів. Ви що там, говно якогось наїлися? Розраби реально п'яні. Я не розумію, чому він так мало стоїть? 2 мільйони з одної мутації. Чуваки, 2 мільйони з одної мутації. Ну, там є. Є минулість. Це є? Pumpkin стоїть. 20К? Так це мега було, чи тут мутація якась є? Так, стоп, що в мене тут?
Ой-ой-ой, сейчас продамо інвін. Ой, що? Я баран. Хоч би я Moon Blossom не зібрав. Ух! А що я зібрав? Ну, декілька пеперів. Так, паличка, акрабалочка мені треба. Турут, тутурут, тутурут, тутуш. Продаємо. Тако ра-та-та, тако. О, хомячок бігає. Кримінал. Ой, я все так довго це збирав, це піпець. Оце великий для початку надо слить. Я маю, скільки в мене тут всякого. А, все, поняв. Тут купа аврори в мене на них. Та мені не надо ото. Бляха, відійдіть! Тут мені не надо його брати, мені надо його. Та ви дауни! Вони дауни. Ну, для початку треба це слить. Ні! А чу? 16 лямов. Нормально. О, Elephant Ears. Ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту, ту-ту, ту, туру тут, ту-ту,
А, ти прибираєш?
ту, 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 туруру, ту-ту, ру. Так, друзі, друзі, друзі. Що ми будемо з вами робити? Да ну, я можу зібрати гівно. Ну-ка, скільки я зараз зароблю на фаєрверках? У мене їх тут купа. Мені треба, типу, понизу треба було збирати. Буду знати. Не, ну я типу одну штучку оставлю, бо того, що більше мені не треба. Домініка прийшла даже до мене. А, оце Ліберті Лілі, вона не одноразова. Не вона одноразова. Як фарворк оцей. Як вона так виросла?
Ну-ка. Я случайно Sugar Apple зібрав, де він? Во. Скільки? Ну-ка, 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 ну-ка. How much? Два ляма. Все, минусуем два ляма, короче. Ну, три. Давайте минус три. Минус 3 ляма. 42 мільйони я заробив. О, 42! Що це сьогодні ми по мемчиках? Я перебив ставку на 53 Аурора. Домініка, Ніка, Ніка, на дворі сиділа Іла. Ну, коротше, коли ви зробили яйце, об'ясню далі. Об'ясню далі. Коротше, коли у вас ну, тут закінчився таймер, просто забирайте да й все. Геніально просто. Ой. Уху, Ол. Він мені дасть. Він, коротше, там може випустити такий динозавр. Там, наверное, багато. До речі, можна довернули крафти, типа, і нові, кстати. Оце говно. Знаєте, що імбове? Оце. Я не пам'ятаю, як воно називається. Це, коротше, новий. Це ще лучше, ніж Candy Blossom. Я не знаю, чи я його заберу до кінця тижня. Ну, я молю, що я його заберу, бо то вже один раз в житті, боже. Коротше. Добре, друзі, на цьому ми будемо закінчувати. І всім bye-bye.